Нюсі. Ти тут? Іди сюди. Оп. Ти безсовісний чи що? Дай, дам нюськи, дай, нюськи дам. Оп. <laughs> Хитрость. Це як воно там? Ловкость рук. І ніякого обману. Почекай, почекай, почекай. На голову вилізе цей лис. Тримай. Все. Ну, ти жадюга. Зараз ось тобі дам. Зараз тобі дам. Тримай. О. Почув хрумкання? Почув хрумкання? Ей, безсовісний. Наглий, так? Дуже наглий. Тримай. Зараз ще дам. Тримай. Курама, тримай бігом. Все, все. Не можна ображати дівчинку, не можна. Все нема більше, все. Безсовісний. Нема. Але ти знаєш, що в кишені є, правда? Угу.